І так, приїхали на поле, далі продовжуємо кидати. І ось тут поле, яке не, не оброблялося п'ять років. п'ять років ноутіла. Тут прийшли лущовку. Бачите, як гриби вже на цьому. Ми зараз подивимося, що тут робиться. Дивіться. Органіка. Просто як гречка. Ви бачите? Зараз Вітя запускає. До чого я веду? Подивіться, яке, який ґрунт. Тут вже він накидав сульфат амонію. І дивіться, просто земля, яка не, не, не оброблялася. Дивіться, копається руками, кажуть, уплотнення, надо пахать, надо пахать. Не надо тут нічого пахати, дивіться. Все гребеться, все по повністю. Дивіться, яка земля. Тоді буде, де копнем. Дивіться все. Раз, під рештками тут. Тут була кукуруза посіяна по нулю. Дивіться. Дивіться. Тут просто гриби, рештки. І ще ми кидаємо, щоб ще вони ті рештки перегнили, розложилися і дали органіку на наступний рік. Отак. Так що, я думаю, ноутіл, якщо правильно, він працює дуже-дуже хорошо, як ти, якщо, якщо ти його розумієш. Якщо не розумієш, то краще ним не займатися. Бо багато хто попробує, не працює, не працює. Все, я не буду на ноутілі. Добре, до побачення. Дивіться відео, далі буду показувати. Слава Україні!